Трамп набрав перший Путіну.
Hello.
Сьогодні в державі, коли йде війна, мабуть, не так багато справедливості. Нам треба розраховувати самим на себе. НАТО ніколи не обіцяло Україні членство в НАТО. Це все, фейки, які не треба читати. Мир буде. І це буде в найближчий час. Привіт, друзі! Це дайджест Блауша, щотижневий подкаст про головні події в Україні та світі та все, що хвилює кожного українця.
Дмитро Блауш, політик, волонтер, засновник благодійного фонду «Добродія». Від початку повномасштабного вторгнення фонд передав більше 150 авто для ЗСУ, десятки дронів, тепловізорів та генераторів. Щонеділі забезпечує гарячими обідами понад 500 чернігівців.
Сьогодні у нас трішки незвичний формат, але я сподіваюся, він вам теж сподобається. І сьогодні ми поговоримо про таке. Перше, це молитовний сніданок в США, де я мав честь бути, і ще розкажу, що це за захід, як він відбувається і які цікаві інсайди почув там, що цікавого є для України і для нашого народу. Друге, це питання закінчення війни в Україні. Питання номер один на порядку денному в світі зараз. І прямо в ці хвилини відбувається Мюнхенська конференція, де президент України зустрічається з міжнародними партнерами та з віце-президентом Сполучених Штатів. Розмова президента Трампа з президентом Зеленським та президентом, не президентом Путіним. Бо дуже багато зради було на цю тему, начебто Трамп набрав перший Путіну, а не Зеленському. Ми поговоримо і про це. Четверте, міністр фінансів США привіз до Києва угоду про партнерство, яка включатиме економічну співпрацю. Це про ті корисні копалини, про які постійно говорять. Ми теж про це детально проговоримо. Рішення РНБО щодо введення санкцій проти Порошенка, Жеваго, Медведчука, Коломойського та Боголюбова. Президент Зеленський підписав відповідний указ. Проговоримо про підводні течії, чому це відбувається тільки зараз і чи доречно це взагалі. І заблокована трибуна парламенту внаслідок. Вже другий день не працює парламент. Я просто не уявляю, як може бути у воюючій країні не працювати парламент. От уявіть собі, коли Збройні сили України візьмуть паузу і, наприклад, 2 дні не будуть нічого робити. Що буде з Україною, не треба навіть гадати. України, мабуть, не буде. Тому це величезна проблема і відповідальність для народних обранців. І також заява керівника НАТО Рютте. НАТО ніколи не обіцяло Україні членство в НАТО за підсумками мирних поговорів з РФ. От такий у нас насичений тиждень на події. Давайте розпочнемо з першої теми. Багато негативу було з приводу молитовного сніданку, що це взагалі таке, для чого воно потрібно і для чого туди їздять представники українського політикуму, дипломатії, спорту, війська і всіх активних людей. Молитовний сніданок США – це щорічна подія, яка відбувається багато років, тому що, як ви знаєте, Сполучені Штати – це дуже релігійна держава, <clears throat> і у них щиро все відбувається за підтримки молитви. Вони постійно моляться, і це щира правда, вони роблять це з відкритим серцем. І вже декілька років підряд, особливо під час повномасштабного вторгнення, проводиться молитовний сніданок на підтримку України. Резонанс цей захід набув тільки через те, хоча навіть минулого року він був дуже важливий, адже минулого року саме в ці дні була проблема зупинки зброї України, яку ми всі пам'ятаємо. Тоді українська делегація летіла для того, щоб сказати про необхідність, важливість продовження підтримання рішень, щоб надавали Україні зброю. Саме за допомогою наших сталевих людей, сталевих воїнів, наших захисників і захисниць, а також зброї від наших партнерів, ми маємо змогу сьогодні існувати без перебільшення. То чому ж в цьому році це питання стало таке антитрендове? Я скажу, дуже банально і просто через питання внутрішньої політики, коли великої політики, коли багато народних депутатів, там тих чи інших, не називаємо їх прізвищ, поїхала заради там власного хайпу, дійсно, можливо, заради того, щоб зробити фотографії, не на запрошення, як поїхала офіційна делегація, адже офіційні делегації їздять за офіційними запрошеннями конгресменів. І, безумовно, було б неправильно відмовити і не приїхати, особливо в той час, коли всі говорять про переговори, коли всі говорять про мир. Дуже важливо, щоб цей мир був справедливий. І саме тому наші захисники, представники спорту, представники дипломатії, місцевого самоврядування були присутні на молитовному сніданку США, де мали можливість поспілкуватися з конгресменами, з представниками Сенату, з усіма важливими людьми, з лобістами, бо в Америці є інституція лобізму, про це ми теж колись поговоримо. І дуже і дуже важливо, щоб чули реальні обставини з усіх сторін. Особисто я мав можливість поспілкуватися з випускницею свого рідного 15-го ліцею Вікторією Спарц. І я точно розумію, що всі ці розмови про те, що хтось там нас зливає, хтось не зливає, це все, фейки, які не треба читати, бо справжні заяви, які звучали в Сполучених Штатах, які в ці хвилини звучать на Мюнхенській конференції, вони насправді відрізняються від тих, що постять більшість наших ЗМІ. Тому краще не читати, безумовно, щоб це не викликало у кожного з нас внутрішній протест, злість, агресію. Кожен з нас має робити все від себе залежне заради того, щоб наближати Україну до перемоги. Так ось інсайди, про які я говорив.
Я не Нострадамус, карт Таро не маю, я не Дмитро Ілліч Гордон, але я можу сказати за своїм досвідом, що за своїм досвідом перебування в Сполучених Штатах мир буде. І це буде в найближчий час. І яким він буде, залежить і від нашої дипломатії в тому числі. І дуже важливо, щоб ми сьогодні були єдині, як і на початку повномасштабного вторгнення, адже від цього сьогодні реально залежить доля нашої країни. Це так коротко про те, що я можу сказати. От так, на цьому і закінчимо. Друге, питання миру. От про все, що я говорив, і про фейки, які говорять там про те, що хтось когось зливає. Найголовніша заява Трампа і чому ми маємо їй довіряти. От я вам скажу, що добре для нас. Перше, це те, що питання України входить до переліку передвиборчих обіцянок Трампа. І що говорили всі представники республіканської партії, пані Вікторія Спарц, це те, що ніхто Україну не кине. Ну, безумовно, для нас, як для людей, які кожного дня втрачають наших захисників, втрачають землю. Нам дуже боляче чути, коли про все говорять, як про бізнес, але ми не маємо змоги якось на це по-інакшому вплинути, окрім того, як казати про свою позицію, окрім того, як боротись кожен на своєму рівні, і окрім того, як якомога швидше, але на справедливих умовах. Це дуже і дуже важливо. Зупинити війну в тому форматі, в якому сьогодні пропонують наші американські партнери на сьогоднішній момент. Особисто я ніякої зради не бачу. Що буде далі, це все залежить від обох сторін і від нашої дипломатії також. Тому найголовніша заява Трампа, що Україна матиме місце за столом переговорів з Росією щодо припинення війни. І те, що він подзвонив спершу там Путіну, а не подзвонив Зеленському, Трамп відповів, що він Зеленський вже мав розмову і знає його позицію про те, що він хоче миру. А з Путіним вони до цього не розмовляли. Тому сподіваємося на те, що Америка була з Україною, є з Україною, з Україною буде. І що найголовніше, про що говорять і всі американські представники політикуму, це про те, що з тим економічним контрактом, який там договором, який матиме Україна з Сполученими Штатами, у разі будь-якого непогодження там російської сторони, то Америка буде потужно включатися не тільки санкціями, а й військами. Віце-президент США заявив, що США вдарять по Москві санкціями та потенційною відправкою американських військ до України, якщо Путін не погодиться на мирну угоду з Україною, яка гарантує довгострокову незалежність Києва. І що особисто я бачу для себе, це те, що як ми сьогодні проявимо себе, як ми себе покажемо, і від цього теж буде багато чого залежати. Коли говорять, що від нас нічого не залежить, я з цим абсолютно не погоджуюсь. В тому, що Україна є сьогодні, заслуга повністю українського народу, українського війська, захисників і захисниць. Перейдемо до третьої новини. Це те, що прямо зараз в Мюнхені відбувається конференція за участю і європейських держав, і Сполучених Штатів, віце-президента Венса. Він зараз всі хвилини проводить переговори з президентом Зеленським і якраз таки обговорюють той економічний договір щодо корисних копалин, про яких ми говоримо. І є велике, велике, велике сподівання про те, що дійсно вже в найближчий час війна буде зупинена. Насправді всі новини, які сьогодні ми будемо з вами говорити, вони направлені тільки на одне – на мир і на закінчення війни, що є дуже і дуже важливим. Зеленський прокоментував санкції РНБО проти Порошенка і заявив, що зніме їх, якщо виведені гроші з України повернуться назад в Україну, щоб передати армії, передає кореспондентка Суспільного. Дехто каже, що таким чином влада готує другого кандидата собі там на другий тур. Мені важко сьогодні говорити про такі речі, але в мене, як у пересічного громадянина, навіть не як у політика, виникає питання, чому це неможливо було зробити раніше, чому, наприклад, ті ж самі санкції не введені проти таких діячів, як Бойко, наприклад, які навіть під час вже повномасштабного вторгнення давали коментарі російським ЗМІ, от мені невідомо. Кожен з нас робить свої висновки сам, але от в той момент, коли Україна потребує єдності, я не знаю, яким чином це буде відіграватись на тій картині, які бачать західні партнери. Адже для них єдність теж дуже і дуже важлива. І після цього заблокована робота парламенту. Це те, про що я казав. Заблокована робота головного органу парламентської держави. І як можна собі дозволити, це питання, мабуть, до народних обранців, які блокують, які б не були питання на сьогодні. Сьогодні в країні йде війна. Сьогодні кожної хвилини ллється кров, але блокувати парламент, мені здається, це злочин. Злочин, бо ми не можемо собі уявити, щоб український захисник або захисниця сьогодні теж щось заблокували, бо їм багато чого не подобається. І погодьтеся, що сьогодні в державі, коли йде війна, мабуть, не так багато справедливості, які можна шукати, а в війні тим більше, в військовій справі тим більше. Але ніхто, ніхто собі не дозволяє демарші, зупинки і якісь речі, які працюють на руку ворогу і працюють проти держави. Тому так само я би хотів, щоб задумались ті, хто це роблять, а не маніпулювали і продовжували працювати, особливо в той час, коли це і дуже і дуже важливо. І, до речі, ми зараз трішки від політичних новин до більш таких наземних. Шокуюче фото з ТЦК з'явилося в інтернеті. З ТЦК у Хмельницькому, де чоловік скоїв самогубство, публікують мережі. А також там паралельна новина. У Харкові поліцейські затримали матір, яка продала свою дитину за 20 тисяч доларів. На виручені кошти вона планувала купити собі автомобіль. Тепер бізнесменші загрожує до 15 років позбавлення волі. Це, взагалі, для розуміння про те, в який час ми живемо, що навіть війна, навіть складні часи, вони, не дають сенсу задуматись про вартість життя людського, особливо життя дитини, і яка це має бути матір, щоб таке зробити, прокоментувати важко, але я сподіваюся і точно впевнений про те, що закон і справедливість в цьому питанні, воно точно восторжествує і буде на правильному боці. Заява Рютте про те, що НАТО ніколи не обіцяло Україні членство в НАТО за підсумками мирних переговорів з РФ. І взагалі, підсумовуючи весь цей дайджест, про який ми зараз говорили, це те, що нам треба розраховувати самим на себе. Коли ми хочемо щось від когось вимагати, найголовніше, що ми маємо запам'ятати, міняються влади і наших партнерів, і хтось може відмовлятись словесно, і ми вже це бачили, і це болісно приймати, особливо для нас, для українського народу, який сьогодні стоїть фактично на порозі і зупиняє війну в усій Європі. Але нам треба розраховувати самим на себе, нам треба ставати сильнішими, і дуже і дуже важливо, окрім того, що нам не треба розслаблятись, бо всі говорять про мир, і все одно це не говорить про те, що нам завтра треба переставати підтримувати Збройні сили. Нам не треба переставати, нам навпаки треба вдвічі більше сьогодні робити, показувати про те, що ми готові, щоб ті умови, на яких буде підписаний цей мир, він йшов з розуміння того, а що в нас є, які в нас можливості є, а наскільки ми єдині, а наскільки ми все можемо разом робити, навіть, здавалось би, в той час, коли це вже неможливо. Але розраховувати тільки на себе і як використати цей час, якщо, дай Боже, в найближчому часі от справдиться те, про що я казав, про мій власний прогноз, про моє власне очікування, і мир буде в найближчі місяці фактично. Бо якщо ми за ці роки станемо сильними, якщо ми за ці роки відбудуємо наші Збройні сили, якщо ми станемо економічно сильними, якщо ми будемо єдині, Тоді майбутнє української держави буде. Якщо ми будемо продовжувати займатися розбратом, кожен буде думати тільки за себе, на жаль, історія буде повторюватись. Тож я всім бажаю свідомості. Це був короткий дайджест. Не забудьте підписатися, поставити на дзвоник. Наступний дайджест вже через тиждень з дуже і дуже цікавим гостем. Цей дайджест хотів записати і звернутися до вас особисто. Побачимося на наступному тижні.